Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз зробити розклад знову про Білорусь. Тільки-но почула, що, от забула, міністр оборони чи хто там Білорусі, прізвище не пам'ятаю, я просто, знаєте, неважливо. Дивіться, дійсно ситуація, будемо так говорити, загострюється. Так, знову, вірніше, не те, що знову загострюється, не те, що якась нова інформація відбулася. Просто, ви знаєте, вона нікуди, ця ситуація не дівалася, вона і була завжди, ось, але просто зараз знову, я так розумію, що загружається ця інформація знову, знову і знову від якоїсь людини, але ми зараз давайте будемо конкретніше трошечки подивимося. Чи є дійсно наразі якась загроза зі сторони Білорусі? Ну, що це таке? Ну, що це таке? Ну, в принципі, ви бачите, дивіться, карти показують, що нема. Це, знаєте, з одної сторони можна казати злодійська карта, так? А з другої сторони, бачите, ось, ось, ось. Хтось хоче вкрасти, будемо так казати, хтось хоче вкрасти спокій, рівновагу, хтось хоче, ну це, в принципі, я поки що, от, ну, не відчуваю, що там уже конкретно що-то таке стоять і будуть наступати. І так, дивимося конкретно. Загроза зі сторони Білорусі. Ну, періодично, періодично, це час від часу. Там, будемо так казати, якщо ось ця карта, колісниця, говорить про якийсь наступ, то тут блокада, наступу немає. Немає. Але людям це розказують, показують, щоб, ну як сказати, вас трошки в напругу привести, щоб ви не в ілюзіях жили, щоб ви прокидали, щоб ви більше донатили, щоб ви, ну як сказати, ну, все, що я сказала, я не бачу конкретної загрози, конкретно не бачу, але я ще один рядок карт розкладу. Чи є якась загроза? Військові там є, да, конкретно є. Звичайно, загроза, вона, будемо так казати, напруга там є. Ось, але конкретної загрози, мої дорогенькі, немає, не бачу. Ви знаєте, як тільки трошечки заспокоїться, так зразу оце ІПСО, чи як воно називається, вилітає в простір, щоб вас налякати, щоб вас знову привести. Ми, звичайно, говорили про Адерку. Це ми не забуваємо, там ідуть роботи конкретні. Ми можемо от перевірити. От за це ми можемо. А так я не бачу ніякого наступу, ніякого штурму.
Подивимося за ту адерку, в якому стані, як там роботи ті йдуть, чи звідти йде загроза. Роботи йдуть, іде, до речі, все по плану, бачите, ось. Все дуже швиденько. Ось. <clears throat> Так, зноситься. Всі їхні бажання, тобто бажання вищих, будемо так говорити, накопичується. Я би сказала, що там у них накопичується. Ось, і таємно, якась таємниця там ще присутня. Тобто якісь сюрпризики можуть бути. Але поки що карти не показують нам, що дійсно загроза йде звідти, хоч якась. Я цього не бачу, мої дорогенькі. Все більш-менш спокійно, але так, роботи йдуть, звозиться, там військові, там щось будується, все помаленьку йде. В принципі, я наскільки розумію, з тою адеркою йде там по плану. Там щось будується, там щось збирається, накопичується. Ось, але поки що загрози звідти немає. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.